Ситуація на сьогоднішній, на сьогоднішній день так стоїть, що е, в організації «Фенікс» е, є сім'я в однокімнатній квартирі, е, проживає чотири сім'ї, а інваліду обладнали на балконі житло, понімаєте? І сьогодні організація займає п'ять кімнат, ну візьміть одну та й працюйте.
Зважаючи на це, активісти громадських організацій та пересічні нетішинці зібрались у вівторок зранку біля будівлі Нетішинського міського управління юстиції, вимагаючи виконання рішення судів загалом і в цьому випадку зокрема.
Людям кажуть, коли люди звертаються за житло, кажуть, що немає житла, а житла дуже багато. Но вони поздавали, Ж К О поздавало, і, ну, і наша і влада за це знає. Здали е, орендаторам. Е, вони там е, займаються бізнесом, е, на тих же людях вони заробляють, не платять багато, а людям нема де жити. От ми вирішили е, усією громадою виставити всіх, хто в общежиттях е, орендує приміщення, будемо всіх виселяти. От перше попало е, Войтко. То треба виселяти і людям віддавати приміщення, тому що є сім'ї з інвалідами, многодітні є сім'ї, нещасні такі, що по п'ять чоловік в одній кімнаті.
Через півгодини до людей вийшли начальник відділу Державної виконавчої служби Нетішинського міського управління юстиції та його заступник. Вони пояснили, що складність ситуації полягає в тому, що з дві тисячі дев'ятого року діє постанова Верховної Ради України про запровадження мораторію на виселення редакцій друкованих засобів масової інформації, закладів культури, у тому числі бібліотек, видавництв, книгарень, підприємств з розповсюдження книг та преси.
Конституції України сто двадцять четверта стаття, там сказано, що рішення закону іменем України виконується на всій території України. У нас чомусь виняток, тому що є певний представник, який прикривається постановою Верховної Ради, в якій накладено мораторій на виселення друкарських видань, припинення виселення цих. Чомусь він своє, оце, вірніше, рішення Верховної Ради під час суду не долучав до матеріалів справи. Рішення прийнято, значить він має звільнити. Якщо це рішення тільки зараз він подає, а вже рішення не було законної сили, то це є, ну, по крайній мірі, це його проблеми. Рішення повинні всі виконуватись.
Мітингувальники, які про цю постанову дізнались лише напередодні, були здивовані, чому суд, приймаючи рішення, не взяв до уваги цей документ. Так чи інакше, для виконавчої служби це законна підстава не виселяти Анатолія Войтка з займаних ним приміщень. Люди з цим не погодились. Втім, це не єдине нарікання на роботу Державної виконавчої служби, що прозвучало того дня. Після розмови з представниками виконавчої служби активісти виступили з заявою перед депутатами міської ради. Саме двадцять третього грудня проходила шістдесят сьома сесія Нетішинської міської ради, акцентуючи увагу на житлових питаннях.
Коли в нас буде Ж К О працювати і е, Виконавча служба. Перше питання підніму за Войтка. Судові всі потеряв, ну як, судові рішення всі програв. І апеляцію, і вищий суд. Не було бумажки ніякої. Він, всі знають, і ви знаєте, чим він там займається. Людям за щось допомагає, чи він там і ще й заробляють там гроші, обдирають людей, вмісто того, щоб допомогти. Тим більше він не сплачує. Не сплачує. Сьогодні, скільки ми вже за дві неділі давали сроку забратися, щоб його виселили, виконавча служба до сьогодні мовчала. Сьогодні вона знайшла якусь бумажку. Підождіть, а що? То виходить, судді дурні, прокурори дурні, і в Києві всі дурні, апеляційна служба судові дурні, один Войтко і виконавча служба розумна. Це, це що? В общежиттях живуть, далі знімають. Вмісто того, щоб людям дати житло, вони знімають, там орендують, і всі очі закривають, довги вони не платять, люди платять, арендатори не платять. А чого? Можна і не платити. Що їм, хто їм там право? Кумство, братство, бо іначе нічого не подумаєш. Що там може бути, щоб це проста людина, якщо не заплатила за квартиру, за світло, її тут же світло вирубають, в суд її тянуть, бо це вона проста людина. А вже у, у общежиттях адвокати, да всякі там, е, я не буду вже тепер говорити, во, довгів куча, і їх ніхто не трогає. А людям просто немає де жити. Слухайте, панове, коли на це буде хтось звертати увагу? Чому закон тільки для простих людей? А для других немає законів, да? Ну то значить, якщо беззаконня роблять вище, то чого нам простим не робити це беззаконня?
Того ж дня активісти мали особисту зустріч з міським головою та Анатолієм Войтком, де обговорювали теж наболіле питання. Кажуть, дискусія була гострою, а результат побачили.